Всім привіт! Сьогодні буде така тема, як люверси. Все про люверси. Розмір, вид, де їх використовувати і як їх правильно вибрати. І так, розміри люверсів. Є от три міліметри. Їх використовують більше як для пошиття лялькових там одежок, для книжечок якісь роблять, для шнурівочок книжечок. Далі йде чотири міліметри. чотири міліметри це йде вже в пояса. Пояс, коли роблять для того, не знаю, як правильно він називається, для поясів більше чотири міліметри вже йде. Далі п'ять міліметрів. п'ять міліметрів люверс це вже йде в корсети, для шнурівки корсети, ну і ще дають його в капюшон для резинки. Ну і також шість міліметрів також йде для резинки в капюшон. Дехто ще й ставить на дитячі речі для шнурків. Ну це вже так, як кому подобається. Зараз ми попробуємо шнурочок. От, наприклад, такий тоненький шнурочок, він туди війде. От. А вже грубші шнурки вже не будуть красиво дивитися. Далі йде вже вісім міліметрів. вісім міліметрів це вже йде під шнурок, в штани, ну і в худі так, так же шик ставлять. Далі десятка десять міліметрів, також йде в худі в капюшон. В капюшон в худі ставлять. Далі чотирнадцять міліметрів, також ставлять в капюшон і сімнадцять міліметрів. Це вже як тут кому подобається. Як вибрати люверс? Ось дитячі речі тут йдуть, тут йдуть люверси вісім міліметрів. Ось так вони виглядають маленькі. Правда, мені більше подобається ставити десять міліметрів. Я і в дитячі речі ставлю, і в дорослі десять міліметрів. Ось так вони дивляться. І от шили таке плаття, тут сімнадцять міліметрів люверс. Шиєте такий собі вже шнурок з тканини, грубенький, можна тут було ще грубший шнурочок зробити. Отут вже йде сімнадцять міліметрів. Ось, як оприділитися з люверсом? Ви берете люверс, дивитеся, який вам потрібно. Сантиметрову стрічку і міряєте отут внутрішній діаметр. Бачите, тут де вже чотирнадцять міліметрів. Це є чотирнадцять міліметрів люверс. Не повністю люверс весь, а серединку. Тому що бувало таке, що я відправляла, людина хотіла сімнадцять міліметрів, я відправила ці здорові, а вони потім возмущали, що люверси на штори. Далі. Який люверс куди ставимо? От на плащовку ставлять переважно там в капюшони люверс шість міліметрів. Плащовку проклеїти не потрібно, я тут просто проклеїла ще одну таку саму клаптик плащовки, щоб було чуть-чуть товстіше. Далі пробійники під люверси.
Під люверси ви берете собі отакий пробійник, він так само прикручується в прес сюди, і отака є підставка. Ця підставка є одна на всі види, на всі розміри пробійників. Пробійник як вибирати до люверса? Якщо ви робите на плащовці дирочку, то вибираєте, можете вибрати розмір в розмір або ж на один міліметр менше. Якщо люверс шість міліметрів, то пробійник берете п'ять міліметрів або ж шість. Зараз ми попробуємо. Кожен пробійник має отут, отут має розмір. Отут є цифра п'ять, значить п'ять міліметрів. Отут є цифра сім, це сім міліметрів. Отут тринадцять, це тринадцять міліметрів. На кожному пробійнику є своя цифра, це є міліметри. І так, ми беремо пробійник п'ять міліметрів. Намітили собі, де у нас повинен бути той люверс. Ось. І робимо дирочку. Найперше, отак прицілюємося, щоб приблизно знати, чи, чи правильно у нас буде тут дирочка добре. І не б'ємо так, не тиснемо, дирочка не вийде. Ось так ставимо і б'ємо по ручці. І тоді у нас дирка вибивається дуже класно. Ще раз покажу. Поставили. Не бити, по, по, по тканині воно нічого не дасть, я вже пробувала. Поставили, вдарили по ручці. І маємо гарно вирізану дирочку. Ось. Так, переставляємо нашу матрицю. Матриця шість міліметрів. Як знати, яка матриця? Вдруг ви скинули десь з пакетика, витягнули, і вам матриця загубилась. Ви не знаєте, яку з них взяти. Дивіться. На матриці повинні, о, на цій частині з різьбою має бути також номер. Отут пише номер, отут два. Номер два це чотири міліметри матриця. Далі. Номер три це п'ять міліметрів матриця. Якщо вже ви не знаєте, загубили, може й номера немає, берете люверса і просто отут ставите його. Якщо він гарно стоїть, значить це його розмір. Ой, це чотири міліметри, номер три. Це попутало. Берете люверс і звідти ставите. Бачите, цей п'ятерка, він тут стояти не буде. Це не його матриця. От четверка. А, не попути точно. От. Це п'ятерка. Ось. П'ятерка, він рівненько стоїть на матриці. Далі. Нам потрібні шестерки. Номер чотири це шість міліметрів. Ставимо п'ятерку, сюди не вставиться. Бачите, замала. Замалий люверс. Нам потрібно шість міліметрів. Беремо люверс шість міліметрів, він тут стоїть. Ось. І так.
Вкручуємо сюди матрицю, нижня частина вниз. Ось таке ж саме. Ви ставите, люверс тут ідеально лежить. п'ять міліметрів, він тут не стане. шість міліметрів ідеально. І так, у мене трошки проблемка. Не вставляється добре матриця. Це, наприклад, тут можна просто розжати. Якщо матриця новенька не вставляє, тут просто є така зазор, ви її просто розжимаєте. Вставили ми сюди люверса вниз. Ось у нас такий, поставили ми люверс. Зверху є таке кільце. До простих металічних люверсів йдуть такі желізні колечка. Для нержавійки йде отаке пластикове кільце. Для плотності можна взяти ще окремо таке пластикове кільце і поставити між люверсом і желізним кільцем. Тоді люверс краще буде триматися. Все, наш люверс гарно зафіксувався з лиця. І ось, ось так виглядає з виворіту. Далі, як ми ставимо, робимо дирочку на трикотажі. Отут у нас йде трикотаж отакий грубенький, це тринитка на флісі. Обов'язково його потрібно проклеїти, тільки не флизелином, флизелин розтягується, обов'язково тільки дублерином. Ось такий у мене є дублерин. Правда, він навіть тоненький, я беру в два, якщо роблю люверс, в два, в два сложності так докладу. Або є ще отакий дублерин комірцевий, він називається. Він дуже плотний. На світлі речі я його вирізаю, такі квадратики, і його приклею. Він взагалі не розтягується, бо інакше ваш люверс може випасти. Далі. Для трикотажу залежить, який ви хочете поставити собі люверс на худі. Ще випадає з цього, який ви шнурок будете туди вставляти. Наприклад, ви собі купили шнурка, вам сподобався, рішили поставити його в худі. Підібрали собі люверса, ось десять міліметрів. Люверс десять міліметрів, ви собі його підібрали, це нержавійка, бачите, з пластиковим кільцем. Ось такий шнурок пройде сюди без проблем. Може і вісім міліметрів пройти. Ось такий з таким наконечником також дуже гарно входить. Сподобався вам отакий шнурок. Тут гарний наконечник такий.
В цей люверс він вже не війде. Щоб у вас не вийшло такого казусу, поставили люверса, шнурок у вас є, а він потім вам не входить. Цей, лю-, цей шнурок вже треба брати під люверс чотирнадцять міліметрів. Ось люверс чотирнадцять міліметрів вже гарно війде. Щоб ви собі знали отакі, робили такий вибір. Далі. Під люверс десять міліметрів. Для трикотажу ми беремо пробійник на два-три міліметри менший. Ось в мене отут пробійник дев'ять міліметрів, це тільки на один міліметр менше. Бажано брати ще менший. Я беру для такого люверса пробійник сім міліметрів, на три розміра менші. Отак він так би входить, бачите, досить багато ще має запасу. Знову ж таки, намітили собі, де ви повинні ставити люверса. Я тут його проклеїла. Для капюшона, наприклад, я ставлю, міряю собі знизу до верху, якщо йде захват сім, сім-дев'ять сантиметрів, з краю, якщо отак йде загин, з краю два з половиною, два, два з половиною, залежить також від люверса. Намітили собі, де повинна бути наша дирочка, де повинен стояти люверс. Прикинули, не тиснучи сильно, просто зробили знаки, що вам так гарно підходить, гарно стоїть посередині, прижали і ударили. Все. Дуже гарно вирізав цей пробійник, вирізав. Трошечки ниточка лишилась, то не страшно, можна ножничками просто підрізати цей трикотаж. І так, міняємо нашу матрицю. Матриця десять міліметрів. До вісім міліметрів матриця, вона йде ось таким, е, така штучка, вона тут отак, отак згинається. Від трьох міліметрів до восьми міліметрів ось так виглядає матриця. То що тут менше, набагато менше йдуть розміри. Від десяти міліметрів вона ж трошки відрізняється. Тут же йде дирка на нижній, на верхній йде отака випуклість. Ну, похоже, як отут йде, але нижня вже відрізняється матриця. Так, ставимо наш люверс. Дивіться, він без проблеми війшов. Хоча на три, на три міліметри дирка менша, він без проблем війшов, люверс. Тоді наш люверс буде дуже міцно триматися на тканині і не буде вивалюватися з вашої, з вашої речі. Ставимо туди люверс, зверху кілечко. Можна поставити ще одне для плотності, але це вже ви рішаєте, на якому, на якій тканині ви будете робити. І розжимаємо. Ось. Все, люверс дуже гарно прижатий. І він із-за того, що менша дирка, він тут і не випаде, не вискочить.
Ось в мене худі. Це вже другий рік я ношу. Тут навіть немає зазору, тут, щоб, щоб люверс міг там випасти. Дивіться. Це вже скільки раз він вже, я вже його прала, це вже другий рік. Ось так. Є ще люверси такі, називається матриця різблена. Вона з тої сторони є звичайний люверс, а з вивороту на кільце, от вона так розвальцовує, такою зірочкою робить. Не знаю, для яких там, може, щоб вішати крючки якісь, вона краще тримає. Оцей люверс вона для більше для, для худі, для таких. Бачите, як він чуть-чуть розвальцювався. А цей набагато краще тримається. Цей дійсно не випаде. Це може для якихось там, щоб повісити щось. Набагато краще тримається такий люверс. Далі. Ще є у нас отакі декоративні люверси. Ось такими камінчиками. Ось. В них йде кільце вже. Ото, ото от, виходить, у нас якби це основне це кільце, в декоративному навпаки. Оце основне на лице, а оце вже йде на виворіт. В них ніжка вже отута набагато менше, отут нижче набагато. Ви ставите отак люверс з виворота, оце з лиця і розжимаєте. Отут воно тут завальцовується, і люверс отак на лице, така прикраса тримається. Наче так все розказала, що буде незрозуміло, запитуйте, задавайте запитання, пишіть коментарі, ставте класи і підписуйтесь на наш канал. Буде продовження наступних, розбор наступних матриць. Всім пока!